Я звільняюсь.
Всі питання до Бігуса. Він сказав, використовуйте художні прийоми на початку. Ми використовуємо художні прийоми на початку. Коротше, вставай, приводь себе до ладу, я поки з Андрієм попрацюю. Отже, ми тижнями, місяцями, роками бігаємо за посадовцями з проханням пояснити, звідки в них гроші на оцей мерседес, на оцю хату, на оцю відпустку в Лондоні. А вони роками бігають від нас, придумуючи все нові й нові відмовки. Всі оці в крипту вигідно вклався, спадщину отримав, вигідно одружився, я чув мільйони разів. І іронічно, що оце от грошовите щастя падає на них не до, а вже під час роботи на важливій державницькій посаді. Зазвичай ми знімаємо про якихось дрібних жуліків, ну або про народних депутатів, або про топ-правоохоронців. Але сьогодні в нас ефір з дещо вищим рейтингом, бо говоримо одразу про двох віцепрем'єрів. Так, до двох віцепрем'єрів в мене виникли квартирні питання. Солідні, на десятка 1,5 мільйонів. Здавалося б, репутація цих людей мала би бути бездоганною, бо якщо ти від імені України підписуєш важливі міжнародні угоди, репутація має бути бездоганна. Якщо ти займаєшся відбудовою на гроші західних партнерів, репутація має бути бездоганною. І питань до твоїх власних фінансів виникати не повинно. Але ні, це Україна, це четвертий рік повномасштабної війни, і це ваша улюблена рубрика про топ-посадовців, які живуть в люксових хатах, записаних на пенсіонерок з регіонів або на дуже щедрих родичів. А куплене все це за... Ні, давайте так. Одразу підпишіться на канал, вліпіть вподобайку, бо вам 100% сподобається. А тоді я вже продовжу. Олексій Кулеба за якихось пару років влаштував цілий кар'єрний марафон, але при цьому примудрився стати одним з найнепомітніших членів уряду. Про Кулебу вперше заговорили під кінець 2019-го. Тоді чергова бійка Банкової і КМДА закінчилася мировою між Офісом і Кличком. Останньому довелося чимось поділитися. Цим чимось став департамент благоустрою, куди за офісною квотою і призначили Кулебу.
Менше року і Кулеба вже заступник Кличка в КМДА. Ще рік і він очолює Київську обласну державну адміністрацію. Ще менше року і Кулеба вже заступник Єрмака в офісі президента. Врешті, з вересня 24-го Олексій Кулеба поєднує посади віце-прем'єра і міністра розвитку громад та територій. Кулебу називають дуже простим, дуже зрозумілим і дуже підзвітним очільнику ОП. Варто розуміти, саме йому він і завдячує численним посадам. Ще з крісла очільника Київської обласної державної адміністрації профілем Кулеби стала відбудова зруйнованого росіянами. І ми за останні роки чимало ефірного часу присвятили розповідям про тотальний хаос і крадіжки в цьому процесі. Туди вливаються мільярди, причому як з бюджету, так і з грошей наших західних партнерів. А на виході ми отримуємо пачки фейкових фірм і ФОПів, накручені до небес ціни і нерідко якість робіт, якої бачити не дуже хотілося б. Згадували і про можливі зв'язки самого Кулеби з окремими підрядниками. Втім, на його феноменальний кар'єрний зліт це вплинуло приблизно ніяк. А от матеріальний стан посадовця став сильно кращим за останні пару років. ЖК Шевченківський – бізнес-клас в тій частині Києва, яку кияни і ті, хто вважає себе ними, називають залишком справжнього міста. Ось він. Це вулиця Золотоустівська, звідси хвилин 5 іти до цирку та універмагу «Україна». За ці ж 5 хвилин, але вже на машині, можна бути біля ботсаду, того, що на метро «Університет». Воно тут все дуже нове, його здали в експлуатацію геть нещодавно. Цінник відповідний. Однушка без ремонту близько 5 мільйонів гривень. Двушка більше 6. Трьошка теж гола після будівельників близько 8 мільйонів. Окремий портал в пекло – це паркомісця. За паркомісце в цьому ЖК нині просять від 20 до 30 тисяч доларів. З іншого боку, враховуючи інтенсивність атак ворога, паркомісце може навіть і практичніше за саму квартиру. Коротше, трьошку з паркомісцем можна втиснути в 8-8,5 мільйонів, плюс ремонт. І саме такий набір з'явився в найсвіжішій електронній декларації Олексія Кулеби. Її декларацію точно не назвеш порожньою, але на таке житло вона об'єктивно не натягується. За останні 5 років посадовець з дружиною заробили щось близько 7 мільйонів гривень. І це я рахував абсолютно все, що він сам декларував в якості отриманих доходів.
Блін.
Ангелін, де ти там застрягла? Ми зараз не встигнемо у відрядження.
Та параноя. Чи ОКР, чи параноїдальний ОКР. Я по 100 разів перевіряю, чи все закрила, а потім йду 101-й перевіряти. Тим паче відрядження. Це ж тиждень без нагляду квартира.
Так і не треба без нагляду. I see you.
Тю, так I see you too, але ти що, сама поїдеш? Я лишаюсь?
Та ні, I SEE YOU – це послуга відеомоніторингу 24 на 7, 7 днів на тиждень. Ціла команда операторів тупо постійно будуть наглядати за твоєю хатою. I SEE YOU – це повний контроль за житлом, підприємством, транспортом та персоналом. Оператори слідкують і в разі підозрілих дій одразу передають інформацію охоронній компанії, поліції чи власнику, в залежності від ситуації. Під кожну формується чек-лист, який погоджується із замовником. Так що ніяких сюрпризів, суцільний спокій.
Вони, до слова, ще надають послугу спостереження за персоналом, прихід та завершення робочого дня. Може, ще й за тим, чи реально працівники у відрядження їдуть.
А як повернемося, треба буде ще в них редакційну тачку перевірити на маячки чи прослушку. Таке в них, до речі, теж є. Якщо зацікавилися послугою, то ось їхній сайт. А я на всяк випадок ще продублюю інформацію про I SEE YOU в опис під відео.
Слухай, а я точно двері зачинила?
Наче так.
В кінці 21-го родина ще й взяла в кредит апартаменти в Буковелі, в дуже симпатичному комплексі, до слова. Ось він. Але оці от загальні доходи і цей кредит ну прямо свідчать, що квартира з парковкою в центрі Києва не натягувалася вже аж ніяк. Тож її і не натягували. З осені 23-го власницею і квартири, і паркомісця тут значиться сестра Кулеби Надія Андріанова. Андріанова раніше успішно працювала в рекламі, а в січні 22-го спробувала запустити власний медійний ютуб-канал «Конструктив Медіа».
Вітаю вас! Я Надія Андріанова, і це новий проект «Розмова нова».
Спробувала, бо там загалом вийшло 4 відео, і канал, зібравши 423 підписники, перестав оновлюватися. У мене з усього цього виникло два нав'язливих запитання. Перше пов'язане з самим фактом купівлі заради передачі брату. Андріанова оформила право власності на квартиру в Шевченківському в останній день жовтня 23-го року, а вже з січня нею почав користуватися Кулеба. Родинні стосунки у всіх різні, тут я точно не сперечатимуся, але погодьтесь, це максимально дивно, коли одна доросла людина витрачає мільйони гривень для купівлі житла іншій дорослій людині. Тим паче у Андріанової на той момент вже були дві квартири в Києві. Друге – це походження коштів. Бачите, ми дослідили заробітки Андріанової і виявили, що з 2018 по 2024 роки, тобто за 7 років, сестра посадовця заробила Менше 2 мільйонів гривень. В принципі, якби сам Кулеба, його дружина, його сестра склали б все-все-все, що за ці багато років заробили, воно би вистачило. Що на це каже сам віцепрем'єр? Що так просто сталося само собою.
Ця квартира, вона її придбала ще в 2021 році.
Угу.
Це було як інвестування в забудову. І вона робила це з власних коштів. Треба там точно дізнатися, чи вона залучала якісь додаткові кошти. Вона його передала нам не одразу, і це відбулося там вже після повномасштабного вторгнення. Справа в тому, що вона не знаходилась в країні досить певний час. В нас є, ми самі кияни, і в нас є досить велика практика, що я жив в її квартирах в різних. Ми обмінювалися житлом, тому що так було зручно. І в цьому випадку ми також це зробили. Для нас це набагато зараз зручніше, щоб ми жили в цій квартирі. В неї точно є можливість і залучити кошти, і зібрати свої кошти. В неї це не перша квартира.
Чи отримав я відповіді на свої запитання? Ні, я так не думаю. Кар'єра віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної відсотків на 90 пов'язана з держорганами. У 2007-му вона почала працювати в Мін'юсті, який зараз і очолює. Там займалася європейською інтеграцією. Іронічно, що всім цим європейським вона продовжувала опікуватися і за президентства Януковича під керівництвом тодішньої міністерки Олени Лукаш, яким, очевидно, це діло тоді геть не всралося. Втім, робота з Лукаш в результаті привела Стефанішину до підозри. Вона отримала її в жовтні 2019-го за корупційну справу, якою займається НАБУ. Якщо коротко, то підрозділ Стефанішиної ініціював проведення кількох порівняльних аналізів українського законодавства з європейським. Мін'юст тоді заплатив за роботи 2,5 мільйони гривень, але отримав щось, до якості чого виникала купа запитань. Наприклад, в готових дослідженнях були присутні чиїсь емоційні правки в стилі «бред» чи «мысль отсутствует». І це, на секундочку, було вже в готових матеріалах, не в чернетках. Відтак у Генпрокуратури теж виникли запитання, за що було сплачено на той момент доволі солідну суму. Так Стефанішина і стала підозрюваною. Цікаво, що йдеться зараз про епізод 2013 року, такий собі пізній Янукович. В кінці того ж року матір Стефанішиної стала власницею доволі дорогої квартири в Києві. 150 квадратів, Дегтярівська, це, якщо що, не прямо центр-центр, але близько. Коротше, дуже круто для мами директора одного з мін'юстівських департаментів.
Про це минулого тижня згадували наші колеги з Громадського. Розповіли вони й про ще одну купівлю матері, свіжішу, квартиру біля Львівської площі. Новий дорогий ЖК бізнес-класу з топовою локацією, звідки ти за пару хвилин можеш дістатися і до Подолу, і до історичного центру міста. Гола двушка тут зараз мінімально обійдеться десь в 6,5-7 мільйонів, така ж гола трьошка від 9 мільйонів гривень. З кінця жовтня 22-го власницею якраз трикімнатної квартири тут є Надія Федорівна Кравець. Це матір віце-прем'єрки. З осені минулого року власником кількох комор і паркомісця в підземному паркінгу є батько Стефанішиної. У колег до цього були свої претензії, про які я також згадаю дещо пізніше. А наша ж дещо відрізняється, бо нічого з цього в декларації Стефанішиної немає. Нічого. Ну але ж ти кажеш, що квартиру купила мама, паркомісце тато. До чого тут її статки? Ну, дивіться. 9 ранку на територію вже згаданого мною комплексу заїжджає чорний «Мерседес». Це автомобіль секретаріату Кабінету міністрів. Слідом за ним заїжджає чорний тонований мікроавтобус. Зважаючи на посаду і той факт, що номери авто належать зовсім іншій марці моделі, припускаю, це державна охорона. Близько години автомобілі знаходяться у дворі. Нарешті з одного з під'їздів виходить жінка у яскравій блузці із ноутбуком в руках. Це Ольга Стефанішина. Посадовиця сідає в «Мерседес». Міні-кортеж виїжджає. Схожу картину тут ми спостерігаємо декілька разів. Виходить, вона тут мешкає, але в декларації посадовиці жодного слова про користування цією нерухомістю. Тепер до решти претензій. Матір Стефанішиної ніколи не була зареєстрована як ФОП. В неї ніколи не було і немає ніякого бізнесу. Ну, це якщо вірити державним реєстрам. За моїми даними, жінка працювала в місцевій одеській автошколі, власником якої був батько Стефанішиної, ну, відповідно, її чоловік. О, ну є ж бізнес якийсь, бачиш? Бачу. І бачу фінансову звітність. У Віталія Никифоровича Кравця загалом дві профільні компанії. Одна з них за останні 10 років в плюс попрацювала лише кілька разів. У 2021 році вона чистими заробила 368 тисяч гривень, у 2022-му – 110, у 2023-му – 66. Ну, на паркомісце в Києві якраз би й вистачило, але не на квартиру. Друга компанія фінзвітність взагалі не подавала. Та й таке. І їздить Віталій Никифорович на Кемрі 2000 року випуску. Так, тут можна поговорити про незмінну японську якість, але яким би крутим не був цей 20-й, це ж 20-й кузов, він не особливо підкреслює статус власника. Що про це говорить сама Стефанішина? Так, нам вдалося зустрітися, поговорити і записати інтерв'ю. Анонімні телеграм-канали вже, звісно, встигли всім розказати, що зустрічалися ми, щоб відбілювати репутацію Посадовиці. Не для того, щоб журналістику і об'єктивність, а щоб відбілювати. Ага, ну коротше. Давайте по черзі. Пункт перший. Гроші. Посадовиця переконує, що бізнес батька, у якому дійсно також працювала і мама, в останні роки і справді зірок з неба не хапає. Але раніше нібито був прибутковим і от гроші десь з тих часів.
Цей бізнес є реальним. Батько якби завжди працював в сфері, це мережа автошкол в Одеській області. Звичайно, останні роки бізнес батьків не сильно процвітає, тому що дуже якби хворіє мати і не мають можливості батьки ним займатися. Мама моя бухгалтер, вона свою кар'єру кинула для того, щоб допомагати батькові з бізнесом, і, власне, з 98-го року це і відбувається. Тому, якщо насправді подивитись по звітності, то якби вони мали можливість собі це дозволити.
Пункт другий – квартира матері на Дегтярівській.
Квартиру на Дегтярівській купували батьки тоді, коли ще я була в шлюбі, для того, щоб ми могли повернути ці гроші батькам і далі, відповідно, проживати сумісно. Але цього ніколи не відбулося. В цій квартирі ніхто не проживав, нею ніхто не користувався, і вона була продана. І, відповідно, це був елемент розірвання стосунків з тою, ну, якби родиною, яка була родиною колишнього чоловіка.
Пункт третій. Нова квартира і її вартість. І тут трохи пояснення до прямої мови. В реєстрі датою оформлення квартири значиться осінь 22-го, коли ціни в цьому ЖК вже були космічними. Віцепрем'єрка принесла на зустріч договір. Там сказано, батьки інвестували сюди ще у 19-му, і цінник тоді був суттєво нижчим.
Квадратний метр конкретно по цій квартирі, він коштував 29 тисяч гривень. Так само, якби навіть за тою ціною, яка не є зараз такою, як можна на ринку знайти, в 2019 році це все одно були достатньо немаленькі кошти, і якби квартира була придбана, ну, з розстроченими платежами.
Але додам ще ложечку обґрунтованих сумнівів. Квартира квартирою, але паркомісце батько купував у 24-му. За весь той рік батько загалом офіційно заробив 350 тисяч гривень. Стандартні паркомісця в цьому ЖК коштують по 1,5 мільйони. Теж старі запаси. І нарешті пункт четвертий. Для мене найсумніший.
Вона буде задекларована, тому що в цей період, який я проживаю вже зараз, якби є підстави для того, щоб її вносити в декларацію. Відповідно, з 1 січня 2026 року відкриється період декларування, вона буде в декларації.
В чому сум? Стефанішина міністерка юстиції і сама додає, декларування для неї не порожнє слово.
Мені, звичайно, Цікаво говорити про це, тому що саме в рамках виконання євроінтеграційних зобов'язань у 2023 році парламент ухвалив рішення про відкриття декларації і відновлення декларування.
От тільки є роз'яснення від НАЗК. І там сказано, декларувати треба все, чим користуєшся або півроку і більше, або станом на останній день року. А Стефанішина...
Я в ній проживаю не досить давно, от на постійній основі, мені здається, це буквально кілька таких місяців, можливо, навіть з кінця 24-го року.
Ну, якось так. Ми і раніше розповідали купу історій про всі оці машини, квартири, будинки на родичів, друзів, партнерів чи просто лівих фунтів. І нам страшенно не вистачало якоїсь завершеної ілюстрації, референсу. Тепер він є. Є кейс, який ідеально ілюструє всі оці нібито оренди і показує, наскільки ж примітивною є насправді ця банальна схема. Вже кілька років в Україні існує таке собі державне підприємство «Ліси України». Я не певен, що треба розшифровувати, але нехай це структура, яка опікується усім лісовим господарством країни. І яка заодно стала магнітом для різних мутних друзів-товаришів з Банкової, яких сюди попризначали на посади. Я якось про це навіть окремий ефір робив, лінк лишу в описі під відео. Очолює держпідприємство Юрій Болоховець. Попри те, що ДПшка свіжа й юна, Болоховець за короткий період встиг вляпатися в кілька історій. Від не дуже красивих до дуже некрасивих. З останнього Болоховець вказує користування дорогою квартирою в центрі Києва. Пожити його пустив син його ж власного бізнес-партнера. Знайома фігня, правда? В це настільки ніхто не повірив, що справою зайнялося Державне бюро розслідувань. Перевірило офіційні доходи сина бізнес-партнера і на них скупка нерухомості не налазила. Теж знайомо, та? Далі сходили на обшуки до Болоховця. В нього вдома знайшли і оригінал договору купівлі-продажу квартири, і квитанції про розрахунки з продавцем квартири. Коротше, весь той пакет, який зазвичай зберігається у власника. Не у фіктивного власника, у справжнього. Ця захоплива судова сага ще триває, але мені цього епізоду вже більше ніж достатньо, щоб озвучені питання стали ще предметнішими. Певен, цікаво буде докопатися до договорів і квитанцій не лише мені. Тут би висновок, але який? Мені видається, що я доволі чітко проговорив все на самому початку. Очевидно, що на кожну отруту завжди знаходиться протиотрута. Заборонили олігархам фінансувати мільйонами баксів політичні партії, ну то вони через тисячі лівих ФОПів почали заводити ці гроші частинами. Заборонили посадовцям виїжджати за кордон для потусити, ну то вони придумують собі відрядження одне одного важливіше. Десь те саме з декларуванням. Втім, є одне але. Ми все ще слідкуємо.